Вітаю вас, дорогі друзі! Команда TWood, виробник дерев'яних сходів і дерев'яної мебелі, є знову з вами на зв'язку. Сьогодні надзвичайно красива презентація ось даного конструктива сходів, який ми змонтували і поставили під ключ для наших дорогих клієнтів в Закарпатській області, село Залом. Коротко ділимося даним конструктивом, який ми поставили під ключ на косоурах і на Т Т В. Коротко, пам'ятаєте, ми з вами ділилися в нашому цехові ось цим конструктивом, як ми його монтували, як ми його збирали для нашого клієнта, потім ми розбирали, фарбували, привезли на об'єкт і монтували вже тут під ключ. Коротко про даний конструктив. Дану конструкцію, яку ми монтували під ключ, ми мали робити Г-подібного завороту з прямими зрізами. Але клієнт із нами дорадився, що ось такий гнутий конструктив, він саме більше підійде по дизайну даної кімнати. Ось можете бачити, зверху вже заздалегідь була приготовлена ось така, можна сказати, радіусна площадка шахти на другий поверх, і вже під цю шахту ми робили гнуття знизу на другий поверх. Дана конструкція, вона є поставлена, права сторона це є тетива, ліва сторона це є косоур. Поставлені два величезні стовпи гусаки, які є із початком поручня, закінчення є стовп на першому і на другому поверсі. Можете бачити гнуте радіусне перило, гнутий косоур до цієї частини, як красиво повторяє текстуру даного конструктива. Поставлені ось ці балясини, які вже є наші стандартні полоска. І, звичайно, в білий тон ясена ми втерли золотисту патину. Сама конструкція, вона є поставлена відкритого типу, можете бачити, без підсходинок, яка красиво, гармонійно підкреслює дизайн кімнати і висвітлює або більше збільшує простір даної кімнати. І, звичайно, приукрасив даний конструктив, як завжди, підсвітка даного конструктива L E D під кожну сходинку. Друзі, надзвичайно красивий конструктив, змонтували, поставили, клієнти задоволені. Як завжди, якщо вас цікавлять ось такі сходи і ви би їх хотіли бачити в себе в будинку, звертайтесь до нас, команда TWood – це завжди правильний вибір. Дякую і бажаємо всім нам миру. Дякую.